Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Volkswagen Caddy 2009 року випуску за ціною 7590 доларів. Обладнаний він у нас надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 1,4 літра на 80 кінських сил. Так він у нас виглядає. Немає ні коцків, ні царапок. Взагалі все чудово. Йдемо до салону. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Уже доставили сенсорну магнітолу, камера заднього огляду. Так у нас, в принципі, виглядає салон. Заявлений пробіг автомобіля 235 тисяч кілометрів. Ні одної помилки на таблі у нас немає. Є автосвітло, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал. Так, задній ряд. У нас взагалі текстильний салон сірого кольору, але власники наділи ось такі ось чехли. Все у нас дуже охайно, дуже класно виглядає. Є підігріви передніх сидінь, якщо що, двохзонний клімат-контроль. Стоїть автомобіль на 15 металевих дисках, на новесенькій зимовій гумі. Також у нас присутній фаркоп, як я і казав, камеру заднього огляду доставили. Пригнаний автомобіль до нас з Європи у 2021 році. В Україні всього-навсього один власник. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.